Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні покажу різьбу. Навчився трошки, учуся, скажімо так. Процес іде, довго я відкладав, думав, що не вийде. У мене не працює оця муфта тормозна, що зупиняв патрон. Ну, але ж цікавість все-таки перемогла. Спробую, ну, в принципі, цивільно. Получається на невеликих обертах. До муфти, звісно, дойде діло. Не руки, а розум, бо я ще ж не готовий туди лізти. Розібрати його можна, а справляти треба знати як і треба знати. Електрика — це в мене складний елемент. Такий, ну, так, різьба. Може, кому цікаво, розкажу, як це проходить на станку. Всі там відео спеціально знімають. Боже, по табличці, щось страшне, як її там підібрати. Дуже все просто. Оцей рычаг відповідає, на ньому римські цифри. Трошки відбито, звісно, тут ось римські. Відповідає ось римські цифри. Ось шукаємо, шаг 1,5 будемо робити. Значить, у нас должна стояти четверочка. Стоїть четверочка вгору, напроти ось шпинделя. А оцей рычаг на коробці подач відповідає за стовпчик. Який у нас стовпчик? Раз, два, три, чотири. Другий. Ставимо двоєчку. І все. Там стоїть метрична. Тут від 0 до 6 мм шаг різьби стоїть. Ну і все. Гайку потім я включу. І зараз покажу, це для клапана 20 прутик я вже проточив. І шаг 1,5. Різець у нас буде китайський. Я різав і радянським учився, думаю, як поламаю, то хоч не жалко. Це у нас пластина китайська, адаптована під радянський різець. Вот. Це у нас совєтське качество, була просто якась трикутна, типа упорний трикутна пластинка. Але вона була тако нахилена з контруклоном. Я ту підкладочку на алмазику спиляв, витягнув, вирівняв, щоб було по горизонталі, щоб вона була трошки так вперед нахилена. Ну і в принципі воно працює. Оберти будуть невеликі.
Коли тренувався, різав і півтора, а це у нас шаг 2. 35 в діаметрі, шаг 2. То, в принципі, це звичайним різцем радянським. Ну, трошки переточений, як мені подобається. Оце я вже тренувався, приїхав лезвійний відрізний блок. Тут ось різав і тут різав. Блок відрізає до 140 мм, можна відрізати болванку. Таке лезо. Ну, це буде слідуюче відео, я потім покажу. Різьба буде під оцю гаєчку довгу. Ну і що, зараз все включаю, перевіряю і показую.
У токаря як точив, то він завжди так накрути, накрути і тик-тик-тик-тик-тик попробував. Пісня. Якийсь там мікрон є. Огонь. Ну, от такі справи. Так, я учуся далі. Ось уже лежить ще слідуюча робота тут знаружі великого діаметра. Треба теж нарізати різьбу і зажати подшипника таким стаканом. Дуже цікаво. Ну, чим ближче до цього, тим страшніше до упора. Треба, головне, правильно куди що нажимати. Бо така робота собі. Ну все, пишемо коментарі. Всім пока.